Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Вітаю! Сьогодні 12 грудня 2024 року. Нарешті ми змогли попасти до відділку поліції, бо зранку їх замінували. Це було дуже цікаво. Але все добре. Це втішає і надає нам надію, що все ж таки буде добре. Тому віддали заяви на реєстрацію про внесення змін до ЄРДР, про внесення за ухвалою суду, за рішенням суду та про видачу групи слідчих і про пам'ятку потерпілої, щоб видали. На жаль, дуже довго реєструвалися заяви, чи то така система, чи то так все важко, але їх прийняли, тому чекаємо далі розгляду.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.